Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я вам хочу показати, як створювати презентацію самостійно. На прикладі ось цієї нашої презентації, яку я вам показувала раніше. Усний рахунок. Перегляньте, будь ласка, її ще раз, пару секунд. Отже, для того, щоб створити цю презентацію, нам треба перейти на головну сторінку Canva в розділ презентації. Натискаємо. Потім обираємо розмір самої презентації, в якій ви хочете зробити. Перед нами чистий аркуш. Переходимо в розділ «Елементи». В пошуковому рядочку вводимо фон небо. Для нас потрібно саме відео. Подивіться, будь ласка, скільки відео, дуже-дуже багато. Ви можете спокійно передивитися і обрати те відео, яке ви, вам подобається. Для того, щоб створити відео, я, я оберу те, що я вам показувала. Розтягуємо його ось так. Тепер на титульній сторіночці нам треба додати ось таку лисичку. Ми її також обираємо в елементах, вводимо парасолька або лисичка з парасолькою і шукаємо. В даному випадку я користуюся нещодавно використаними елементами. Трошечки збільшуємо лисичку, ось так. Потім нам треба написати назву нашої презентації. Усний рахунок. Усний рахунок. Ось так. Можна змінити колір, щоб не був він чорненьким. На панелі інструментів вгорі є колір тексту. Ми можемо обрати будь-який синій, наприклад, ось темний, такий отакий ось. Обираємо і вже змінено. Поправляємо ось так, щоб все було у нас гарно. Ось титульна сторіночка готова. Ми переходимо внизу, натискаємо на три крапочки, копіюємо сторіночку. У нас скопіювалось так все те саме. Ми ось ці елементи можемо видалити для того, щоб додати нові. Знову переходимо в елементи і шукаємо парасольку. Вводимо слово парасолька Парасолька. І вже шукаємо в графіці, натискаємо на графіку. Мені сподобалась ось ця, дуже-дуже така гарна вона, посміхається. Для того, щоб нам написати слово, треба також в елементах написати слово фігури. Фігура або фігури. Обираємо. Ні, фігури треба. Ось так. Фігури. Обираємо, наприклад, ось таку квадратну. Ми її будемо зараз міняти. Можна її меншенькою зробити, тоншенькою, якою забажаєте. Ось. І всередині в нас з'явився курсор. Ми пишемо слово «почали». Слово маленьке, не буде видно, ми його можемо швидесенько нажати, натиснути на плюсик і змінити розмір нашого шрифта. Є. Ось так. Знову копіюємо внизу сторіночку. І знову змінюємо, видаляємо цей елементик і додаємо кругленький елементик. Опускаємо вниз і там, де курсор, ми ставимо потрібну цифру. Ну, наприклад, цифру один. Ось так. Збільшуємо, натискаємо на плюсик і збільшуємо до того розміру, який нам подобається. Знову внизу копіюємо. Тепер можна копіювати два-три рази, в залежності від того, скільки у вас буде слайдів і скільки цифр. Тепер пишемо плюс чотири, наприклад. На наступному виділяємо також е, мінус два, ой, я вибачаюсь, мінус два і так далі на кожному слайду. Стільки слайдів бажаєте, стільки цифр ви і записуєте. Дякую за увагу!